Українське сонце зійшло на рушнику перемоги, представленому колективом майстринь творчої майстерні Олександри Теліженко. Виставка «Перформанс» щойно відбулася в Черкаському художньому музеї. Український рушник – це унікальне явище в світовій культурі. Впродовж століть творилася історія українського рушника, у якому вишивальниці закодовували найзаповітніші мрії і бажання на щастя, на долю, на добро. Зеніт українського сонця, створений колективом майстринь творчої майстерні Олександри Теліженко, закодований саме на перемогу, на торжество українського сонця, яке обов'язково зійде над нашою згорьованою землею.
Це наш фронт. Знаєте, вся Україна допомагає фронту, кому на передовій, кому в тилу, хто що може, всі. А мистецтво так само. От. І якщо, сказав міністр культури, що Олександр Ткаченко, культура – це вістря нашої зброї. От воно так і є. Оце ми сьогодні здійснюємо, установку міністра, хай буде так.
Робота над рушником тривала півроку. 23 основних кольори використані при його створенні і втричі більше відтінків. Виставка фотографій в залі художнього музею демонструє етапи роботи над рушником.
Всі переживали, щоб все було так, як, понімаєте, малюнок – це одне, а зробити дуже, нам дуже багато допомагала Василівна. Вона, як кажуть, вона художник, вона бачить, а ми творимо і витворяємо, як кажуть.
Те, що ми сьогодні зробили, це ще один такий важливий дуже підтвердження того, що навіть оця сфера мистецьке тло, на якому ми працюємо, Олександра Василівна дає нам можливість торкнутися до цього. Ми просто реалізуємо тим, чим можемо, допомагаємо нашим воїнам, підтримуємо, молимося за них. Олександра Василівна кодує це все в рушниках. Наша робота – це є частинкою тої допомоги, яку ми можемо, маленької допомоги, яку ми можемо зробити.
Серед відвідувачів виставки перформансу люди різного віку і різних професій, об'єднані любов'ю до української історії і традицій, фахівці, а також військові. Шеврони, які розроблені в майстерні Теліженко, це обереги, які працюють, засвідчили вояки. Магія вишивки, сакральність рушника – це дійсно доведене явище, це код нашої нації. І звертаємося ми до нього не випадково.
Там дуже потужна народна символіка, народна прочитується в цій авторській творчості. Наприклад, на народному рушнику ніколи не шиється сонце, але шиється хрест або восьмипелюсткова квітка. От ми бачимо в центрі цього рушника сонце, але проглядається там промені хреста, прямого хреста, і ще промені косого або андріївського хреста, що творить восьмипелюсткову квітку.
Також ми бачимо оцих, значить, піднятих лад богинь з піднятими руками. Дійсно, у народній рушниковій вишивці є декілька поз жіночих. Це жінка з піднятими руками, яка просить благодаті, жінка з опущеними руками, яка передає цю благодать на землю. І коли одна рука піднята, одна опущена, тобто передається енергія сонця до землі. Потім є ще дуже багато такої символіки, яка читається і яка позитивна.
Впродовж тижня у художньому музеї Олександра Теліженко розповідатиме про секрети створення рушника, про стилі, походження символів, що використовують у традиційній українській вишивці. Ми кодуємо український простір на перемогу, пояснює майстриня. Тож візьміть участь у цьому дійстві.